Сьогодні 10 квітня, великий понеділок. Спробую в хвилинні тиші заспокоїти свої думки та емоції, зосередитися. Щоб добре чути та розуміти слово святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Коли він сів на горі оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде у моє ім'я, що будуть казати Я Христос і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося. Але це не кінець іще народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імені мого ради. Багато тоді спокусяться, і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане, і зведуть багатьох людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену Пророком Даниїлом, поставлену на святім місті, Хто читає, нехай розуміє, тоді ті, що в юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі Хай не сходить узяти речі зі своєї хати, І хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ці дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався, але заради вибраних будуть вкорочені дні ції. І коли хто скаже тоді вам глянь, ось Христос, чи онде, не вірте, бо встануть лише та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки і чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам отже скажуть ось він у пустині не виходьте, ось він у криївках не вірте. Як блискавка, що на сході блисне, і вмить аж на самим заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по днях скорботних. Сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску. Зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небе з'явиться знак сина чоловічого. І тоді заридають усі племена землі і побачать чоловічого сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та силою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчиться притчі Коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє ви знаєте, що близько літо. Отак і ви. Коли все те побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам: цей рід не про мене, поки не збудеться все це, Небо і земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. Христові учні задають Ісусові питання, яке хвилювало їх, та так само хвилюватиме багатьох християн відтоді і аж до сьогодні. Питання про Кінець світу. Коли і як це має статися? Вже саме це питання здається, має в собі правдиву інтуїцію того. Що історія світу має свою ціль і сенс. Якщо мала колись свій початок, то напевно мала б мати і кінець. Перші християни чекали на той кінець із радістю, та надією, вигукуючи арамейською мовою Маран ата, тобто Прийди, Господи. Пізніше почали радше боятися, називаючи його латинською «Dies ire», тобто День гніву. А які думки чи почуття виникають в мене, коли я чую слова кінець світу? Чому хтось радів з очікування кінця світу, а хтось навпаки впадав у страх, радість була від того, що кінець світу означає також і кінець стражданню, болю, несправедливостям цього світу. Більше того, коли перейде цей світ, має настати новий. В якому не буде більше жодного зла, пригнічення, зітхання, смерті. Ну як же можна того нового світу не чекати і не радіти з думки про його прихід? Саме тому остання книга святого письма Апокаліпсис закінчується радісним окликом. Амінь. Прийди, Господи Ісусе! Коли він сів на горі оливній, його учні приступили до нього на самоті і запитували Скажи нам, коли це буде і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде у моє ім'я, що будуть казати Я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося. Але це не кінець іще народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видадуть вас на муки і уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імені мого ради. Багато тоді спокусяться, і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків пророків устане, і зведуть багатьох людей через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. Як ми часто спостерігаємо, навіть у нашому звичайному щоденному житті щось нове майже завжди народжується через страждання, старі речі, стосунки, явища мають відмерти, щоб дати дорогу новому вмирати ж не хочеться нікому і нічому. Та окрім радості від очікування нового нерідко маємо страх, сум, жаль втратити те, до чого звикли, і що нам дає певну стабільність та забезпечення. Нерідко впадаємо в майже апокаліптичний страх від кожної поганої новини, адже в усі часи траплялися. Стихійні лиха, війни, епідемії. На жаль, наш час також не є виключенням. Багато кому здається, що світ похитнувся. Але насправді, коли кінець не може знати ніхто на землі, Ісус теж не дає відповіді. Радше закликати завжди чувати та мати надію і терпіння. Хто витримає до останку, той спасеться. Боже, дай мені сміливість та надію, щоб не впадати в розпач від поганих новин чи перемін, дай мені силу витримати всі випробування та осягнути Твоє спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.